Сьогодні печу хліб і поділюся з тим, що все моє життя – це боротьба з зайвими кілограмами. То їх у мене трішки більше було, то трішки менше, але суть не змінювалась. Я ніколи не могла схуднути так, щоб тіло виглядало справді красиво. І це змусило мене дуже глибоко зануритися в нутриціологію. Я розбирала, що ми їмо, для чого нам клітковина, скільки є незамінних амінокислот і чим вони відрізняються від замінних, з яких продуктів їх краще отримувати. Я навіть прочитала велику наукову книгу з нутриціології і вела цілий конспект, де записувала все саме необхідне. І можу сказати, що на даний момент я непогано плаваю в цій темі. Але поки ці плани залишаються на майбутнє, тому що зараз я спрямувала всі свої сили на те, щоб відновити м'язеву масу, бо навіть коли тарілка ідеальна, без м'язів тіло не виглядає сильним. Тому спортзал, стабільне харчування і любов до себе – ось мої інгредієнти на сьогодні. А хліб? Хліб – це результат розуміння того, що ніхто не сформує для тебе кращу тарілку, ніж ти сам.